Для відстеження діяльності студентів в електронних навчальних курсах нам необхідно додати блок «Прогрес завершення», але для того, щоб в ньому відображалась коректна інформація, нам необхідно виконати певні дії. Для початку необхідно перевірити, чи в самому курсі включена можливість зазначення відстеження виконання у ресурсах. Для цього необхідно натиснути на шестерню в горизонтальному меню і обрати варіант «Редагувати параметри». Потім ми знаходимо опцію «Відстеження виконання» і перевіряємо, щоб параметр «Включити стеження за виконанням» був зазначений як «так». Після цього зберігаємо зміни «Зберегти й показати». Після цього нам необхідно в кожному ресурсі, який має оцінювання в електронному навчальному курсі, зазначити умови виконання цих ресурсів. Це можуть бути такі ресурси, як лекції, самостійні роботи, практичні, семінарські, лабораторні тощо. Для зазначення параметрів виконання діяльностей нам потрібно перейти у режим редагування параметрів відповідного ресурсу, такого як лекція, тест, завдання тощо. І у частинці виконання діяльностей обрати відстеження виконання варіант «Показувати діяльність як виконану, коли виконані всі умови». Наприклад, ресурс лекція містить такі умови, як перегляд, оцінка, потрібне закінчення лекції або час на опрацювання певний, коли студенти проходять цю лекцію. В залежності від потреб обираємо необхідні умови. Після цього натискаємо на кнопку «Зберегти» і повернутись до курсу. Після зазначення параметрів автоматичного відстеження виконання, тобто система самостійно проставляє відповідний параметр навпроти ресурсів, коли студенти виконують умови, з'являється ось такий квадрат, у якому контур виглядає як штрих-пунктирна лінія, і він одразу вже відмічений галочкою. Коли студенти потрапляють в електронний курс, у них, відповідно, галочка не встановлена, і коли вони виконують умови, вона автоматично зазначається. Інші варіанти, коли лінія не штрих-пунктирна, а, наприклад, суцільна, то це буде означати, що студенти такі ресурси можуть відмічати самостійно, нас цей варіант не влаштовує. Після зазначення необхідних параметрів відстеження виконання у всіх ресурсах, які мають оцінювання, ми переходимо до етапу додавання блоку прогресу завершення. Для цього в списку блоків, який знаходиться в лівій частині курсу, натискаємо опцію «Додати» і в списку, що з'явився, знаходимо блок «Прогрес завершення». Всі необхідні ресурси в нього потрапили, ті, в яких ми зазначили параметри відстеження виконання.
Для перегляду загальної інформації по студентам нам потрібно натиснути на кнопку «Перегляд прогресу студентів». Тут відображається список студентів, інформація про те, коли вони здійснювали останній вхід на курс і їх загальний прогрес з курсу і більш деталізований. Комірки синього кольору означають, що студент не здав роботу, але він має ще можливість це зробити, адже термін виконання ще не завершився. Якщо комірка підсвічена жовтим кольором, це означає, що студент роботу вже здав, а викладач її ще не перевірив. Якщо комірка підсвічена зеленим кольором, це означає, що студент роботу здав, викладач роботу перевірив і виставив оцінку.